Ось так їдемо вулицею Карпатської України. Дуже велика і довга, розтягнута була пробка, і вона і зараз є. І тягнемось дуже довго вже. Я запізнююсь на 8 хвилин, бачите? На 8 хвилин, якщо видно. А чого? А то, що тут ремонти такі. Ремонти дороги. У хлопців тепер обід, а ремонт іде по плану. Блогер каже, ну, а як ви думали? Буде дуже шикарна вулиця з новим асфальтом. І звідси також розвернувся, їду, запізнююсь. А і так, бачите, пробки, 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 пробки. Весь день, можна сказати, безостановочно. А там лазик стоїть, ви дивіться, я і не бачив. А там лазик стоїть, бачите, вон там. З яким ми знімали відео. Тут грейдер робить. Да, ремонт тут потрібно було робити літом. А поки я чекаю на мийку, дивіться, я замітив, що хтось взяв і руль регульнув оцим, розкрутив, спустив його вниз і регульнув. От взгляд від моїх очей, і раніше Я бачив і время, і все тут, ну, і час, і все остальне. А зараз, от взгляд я не бачу, воно мені якраз тут закриває. Хтось їздив, слухайте, ні, руль опустив. Це не добре. Тепер його потрібно вверх, назад регулювати. Ось такі діла. Але саме цікаве, що тут є на цій вулиці, ви бачите, вон тут. Там чітка, рівнесенька, хороша з камня бруківка. І, можливо, ліпше би було її восстановити, чим ремонтувати заново. Будьте добрі, вихід, будь ласка, у середні двері. І стоїмо так. І за цього також і пробки, і тянучки. Так, всі вийшли, всі зайшли. Двері зачиняю і за пазіком рухаємось далі. Дуже-дуже тут все звужено, бачите? І мусиш уважним бути. Давай. Ми упустимо. Упустимо, пропустимо. Скоро буде нова дорога, але знизу там вічна історична дорога з камня. От вона, ось вона, її чітко видно, чітко, шикарно. Ой, щось ми десь звернули не туди.
Виходимо із обіда, бачите? Міша тут, мій автобус і лазик відреставрований. Йдемо на роботу знову трошечки. Помили знизу чуть-чуть ми опустили, але не біда. Я потім тут все озвучу, що там. Заміна лампочки, за 5 минут все готово.
По звонкові.
Ну. Хлопчики і дівчатка, йду із обіда. Ось це мій автобус. А поруч лаз відновлений, покрашений, дуже, дуже крутезний, да? Надо буде із ним зняти відео також. Хороший стан. Не знаю, чи зараз ми тут щось увидимо. Майже увидимо. Значок, я не знаю, оригінальний чи ні. Панелька. Цікавий, да? Ще покажу його іззаду і все. Новенький новий. А якщо глянути з такого ракурсу, він такий довгий-довгий, да? Становиться автобус наш. Скоро вже тут ми не будемо стояти. Ну а сьогодні просто день пробок таких, що все. На 18 хвилин я запізнююсь, і щось там сталося у Дравцях. Це просто, ребята, катастрофа. Просто. Нема зовсім вільного часу. Взагалі його нема. Стоїм вот так.
Рухаємося потрошки, щось там сталося. Ой-ой-ой. Весь город стоїть наш, весь город стоїть. Ужгород задихається в тих автомобілях. Автобус помили. А тепер йду. Грязюки я, звісно, натаскав. Тепер йду і треба міняти фільтра і масла. Йду в болото туди. Йой-йой. Тільки автобус помили, але що зробиш? Обслуговування також потрібно. Поїхали зараз, хай не качає воздух. Бачите, він нам говорить, не їдь. Воздуха мало. Воздух щось уйшов швидко. Зараз не качає. Секунду-дві і поїдемо. Ну от і все. І автобус зараз буде грязнуватий. А тут ще гірша ситуація, там взагалі болото. Ну, це временно, тимчасово, поки у нас нема свого автопарка. А поки раз так. А там ланос варять, бачите он. Це все скоро звідси буде убрано. Всі ці бокси, все. Тут буде йти вулиця. Отут, де стоїть цей Славута і КамАЗ. Так, здаємо задом. Ще чуть-чуть сюди. Нейтраль. Реверс. Акуратно дивимося в зеркала і в камеру задню також. Бачите? Акуратненько. І з боків також. Дивимося з боків, щоб не зачепити. І кузов вверх. Більш, бо тут такі люки є. Воно все обозначено, ями, але потрібно бути досить уважним. Так, сюди я покладу. На чисте місце, щоб хлопці чистенько все було. Так. Так. Майже доста. Все, а ми уходимо на обід.